Сьогодні 13 вересня, місто Дніпро. І це до вашої уваги кущ винограду, який я вже частково підрізав. Зараз 6 ранку. Власне, і зйомка відбувається. Такої, як наче димці. Значить, підрізав я от стільки винограду, ще доріжу повну бананку. Ось сорт під назвою Кіровоградський. Це гронка така грам на 700. Виглядає вона доволі рихлою, але відчувається дуже тяжкою, до речі. Як бачите, плодоніжки вже нормально визрівші. Значить, по Кіровоградському, що потрібно сказати, те, що він би вже був би готовий пару тижнів як. Єдине, що цей кущ, він росте за будинком, як бачите, на фоні є будинок сусідський. От. На цій ділянці ці перші два ряди, ось цей, що зліва, і той, що справа, от, їм припадає якраз ранкова тінь від будинку десь до 11-12 години, плюс-мінус. Відповідно від цього відтягується період дозрівання винограду. Плюс потрібно враховувати те, що вода з будинку, вона стікає і частково сюди, на цю ділянку, от, коріння винограду достає сусідські сховища з водою, куди вона стікає, скажімо так. От, і коренева система, відповідно, втягує цю воду, от, та кожне таке невимушений такий полив відтягує термін дозрівання. Власне, тому Кіровоградський достигає завжди в нас пізніше, наряду з іншими сортами винограду. Значить, Кіровоградський сам по собі виноград мені дуже подобається тим, що не потрібно ходити поріджувати грона. Грона самі по собі рихлі, от, і виглядають доволі таки прикольно. На кущеві навантаження, я думаю, що, ну, з того, що я бачу, орієнтовно кілограм 40-50. От, якщо враховувати, що я отут лише от, частково зняв врожай, нарізав уже кілограмів 10. От, і зараз ще підріжу кілограмів з 10. Ну, а те все залишу на наступний тиждень. Ну, як бачите, от стан винограду з ягідкою десь приблизно грамів, така грамів на 16 орієнтовно. Така ягодка грамів на 12.
Колір приємний, червоний. Не бачу я тріску на винограді. На цьому. В тому році, коли було дуже багато дощів, то було де-не-де підтріскування, що доволі хорошо, як для того року. От. Тому в цілому даний виноград дуже хороший і багато яких новинок з ним не зрівняються з цим сортом. Так що кіровоградський вельми цікавий виноград. Значить, у кіровоградського гармонійний смак з якимись такими легкими фруктовими нотками, з непоганою цукристістю. Я б сказав би, що десь орієнтовно по смаку це десь 17-18, тобто гарне вистигши преображення і тому подібне. От, навантаження доволі таки хороше. От, кущ сам по собі був відновлений пару років тому, оскільки ділянка тоді не вкрилася, вимерзла. От, і, власне, прийшлося заново все відновлювати. Тобто з накопиченням ще й деревини ще ситуація по гронам стане цікавішою. Так що ці кіровоградський, наряду з тими новинками, які з'являються, не втрачає актуальності. Кіровоградський.